Друзі, я вітаю вас на своєму каналі і в сьогоднішньому відео хочу показати вам таку маленьку халтурку. Це вишивку на пластиковій канві зі схеми з Pinterest. Вот як. <laughs> Я дуже люблю на Pinterest шукати всякі цікавинки. І зараз ви бачите майже-майже завершений е, варіант вишивки закладки зі схеми з Pinterest. Ось так вона виглядає. Зараз на екрані ви бачите приклад цієї схеми. Я думаю, що оскільки вона у відкритому доступі на цьому ресурсі є, то ну, я, мабуть, можу її <laughs> опублікувати. Ось, і покажу варіант, який я бачила на бежевому фоні, але враховуючи, що я вишивала залишками своїх різних ниточок, у мене трошечки да і не вишив... не вистачало ниток, тому що, як виявилося, досить багатенько ниточок потребує ця закладинка. Тому я вирішила зробити її ось такою багатоколірною, і, як мені здається, вийшло теж непогано. А заднік я хочу зробити задню сторону фетром, наклеїти фетр, і думала ще зробити по обідку, наклеїти декоративний шнурок, але не знаю, не дуже зараз я впевнена, буду прикладати, дивитись уже після наклеювання на фетр, а поки що виглядає все ось так. Залишайтесь на каналі, щоб побачити вже завершений варіант. Дякую всім, хто залишився до кінця цього відео, і зараз хочу показати вам готовий результат. І ось так ось вуаля у мене вийшла моя закладочка. Я ззаду її обклеїла фетром, думала ще по контуру декоративним шнуром обклеїти, але ну, якось у мене руки не дійшли, і я вже перестала цим всім гратися. Загалом я задоволена навіть цією трішечки різнобарвністю, різнокольоровістю, хто не знає, а з іншого боку, знаєте, хто не знає. А варіації то на Pinterest різні цієї закладинки, і в синьому форматі. Я пізніше вже знайшла, що є різні варіанти оформлення. Ну, у мене отак ось вийшло. І мені здається, що досить непогано.
Можна читати. Тому можна сміливо брати якусь страшненьку книжечку, містичну. Да, доця мені допомагає. Я, наприклад, читаю зараз Голі з бібліотеки. У нас дуже багато класних книжок. У мене тут зараз книжка від, ой, закладинка від Сяйва, ось так. Нещодавно, до речі, замовила, і я не зовсім задоволена якістю. Трішечки в мене таке розчарування. Єдине, ну, я задоволена, що я їх взяла <laughs> по знижці, там по десять гривень вони були, тому що парочку тільки осінніх таких я по двадцять взяла. Ну, чесно, враховуючи, з якого воно паперу і якої якості, ну, задорогувато, трішечки задорогувато, тому можна брати ось таку <laughs> моторошну закладинку, заміняти. І, будь ласка, так, і, будь ласка, ваша страшненька книжечка готова. Дякую всім за увагу, вам бажаю натхнення і до нових зустрічей!